Бажання — це енергія нашого емоційного тіла, голос внутрішньої дитини, яка знає, чого хоче. Бажання належить до матеріального світу, сфери мати і робити. Але справжнє його призначення — допомагати задовольняти глибинні потреби нашого буття. Коли виникає щире бажання, у невидимому світі вже є все, щоб воно здійснилося. Потрібно лише повірити і діяти. Та якщо бажання народжується зі страху, страх і стає реальністю. Хтось прагне грошей, бо боїться нестачі, хтось хоче кохання, бо боїться самотності. І саме цього отримує більше. Якщо бажання не приходить, значить, страх сильніший за бажання. Запитай себе, що я хочу насправді, чого прагне моя душа? Бо справжні бажання – це шлях до радості, до контакту з нашою творчою силою. Бажай сміливо і дозволь собі бути.